Друзі, маємо величезну кількість меганів і хочу вам пробігтись швиденько розказати. Це у нас Меган четвертого покоління, дві тисячі шістнадцятий рік, дизель один і шість літра. Наступний варіант також четвертий Меган, але вже у рестайлінгу. Це двадцять перший рік, один і п'ять дизель на автоматичній коробці в хетчбекові. Далі маємо чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Та всі вони один і п'ять дизель, бо це надійний економний двигун. Це у нас дві тисячі чотирнадцятий рік на механіці у рестайлінгу. Ця модель йшла так само, як і ця, з чотирнадцятого по шістнадцятий рік. Білий дві тисячі шістнадцятого року на механіці двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу. Чорний це у нас іде дві тисячі тринадцятий рік. Дана модель випускалася з дванадцятого по чотирнадцятий рік. Тут фара йде з денним ходовим вогнем. тринадцятий рік, двісті дев'ятнадцять механіка. Така ж сама моделька дванадцятого року, але на автоматичній коробці перемикання передач. дванадцятий рік, сто сімдесят три тисячі. Е, ще ось такий от дванадцятий рік в сірому кольорі. дванадцятий рік, двісті сорок сім механіка. І дві тисячі одинадцятий рік. Ця моделька з пробігом двісті сімдесят три тисячі пробіга на механіки. Також дуже велику кількість авто маємо в наявності. Усі ці автомобілі доступні в Бердичеві по вулиці Шкіряників вісім на автомайданчику B R auto. Приїжджайте на тест-драйв та запашну каву.